А у тебя нет подруг?
Дівчат подруг ні. Бо якщо я дружу з дівчиною, ну вона мені подобається, то яка може бути дружба,
Наверное, потому что ты в отношениях, да?
Не, есть платоническая, типа,
якщо. Хто?
Платоническая любовь.
платоническая любовь.
Це як?
Ну, типа, тебе нравится, типа, проводить время, ну, типа, не хочется заниматься, типа, сексом.
Как маму любишь, вот так себе.
Чого це мені, здоровому хлопцю, не буде хотітися займатися сексом з дівчиною?
Ну, например, а если это, например, ты дружишь с женщиной, которая старше тебя, например.
Если ты здоровый парень.
Я люблю постарше.
<laughs> Ну тогда, наверное, это тоже не считается.
Хочеш сказати, старші дівчата не гарні? Є дівчата в 40 років, ну, жінки, які в 40 років чудово виглядають.
Ну,
Але якщо вона виглядає в 20 негарно, чого мені з нею спілкуватися взагалі?
Например, ради выгоды, ради финансовой выгоды.
Ну, ради вигоди, хорошо, яка від жінок вигода?
Как ты к этому относишься?
Якщо в фінанси,
если она богата.
А если она богатая, успешная, у нее свой бизнес?
дивіться, зазвичай жінки, які багаті і успішні, вони шукають хлопців, які, ну, їх приваблюють хлопці, які хоча б не менш багаті і успішні, ніж вона.